Погода лучше, але якби ще війни не було в Україні, ще було б набагато краще. Якби трохи зарплати ще підняли і ще було і ціни знизили, це було саме без, мабуть, краще.
Що найбільше піднімає настрій?
Дитина моя. Саме більше. Її посмішка, її перший крок, перша її мама, слово.
Перше настала весна, дуже стало все цвісти ясно, сонечко, синє небо, немає хмар, хмаринок, перестав текти дощ.
Почалося гарний настрій усіх, усієї України. Всі хочуть вже літа, канікули почалися, <laughs> це радість для.
Ждемо внуків. А так все нормально, все хорошо. Я на пенсії відпочиваю, гуляю по парку, сонечком наслаждаюся. А так все нормально.
Ну, моя дружина має подарувати мені дитину. Це для мене саме такий яркий момент в моєму житті.
Кого чекаєте?
Дівчинку. Дівчинку чекаю. Надіюсь, все буде добре.
У мене народився син. Так, а більше дрібничок таких добрих нема. Живі, здорові, все нормально. Слава Богу. На сьогодні, да, люди гибнуть, ми живі. Це, це вже дуже добре. Людей жалко.